На твою думку, от, чи може реклама на радіо впливати на органіку сайту?
Чи може реклама на радіо впливати на органіку сайту? А чого ж не може? Може?
Як?
Ну, так дуже просто дивися. Значить, якщо твоя ICP слухає радіо, і вона отримує інформацію з радіо, то, значить, може впливати і на органіку.
На органіку в Гуглі?
То а чого ні?
Добре. Може?
Ну, тобто, ми ж можемо почути про якусь компанію і загуглити її в Гуглі.
Так, давай. Вот, ти сформував правильно ідеальний flow. І тут я тобі розкажу, як це працює детальніше. Ми от колись побачили цю кореляцію. Клієнти запускали рекламу на радіо, і це прямо пропорційно впливало на органіку. Як це відбувається? Ти, чуючи рекламу на радіо, ти ж не будеш вбивати там сайт, 3W, щось там, щось там. Ти вбиваєш назву бренду.
Так.
Google аналізує, що після реклами на радіо в тебе зросла кількість брендових запитів. Відповідно, Google думає, ну, вага цього бренду стала більшою. Значить, давайте я його трошки підніму в органічній видачі навіть по комерційних ключах. І тут якраз ми повертаємось до того, що сила бренду, вона підсилює абсолютно все, що ти робиш в будь-якому каналі, якому ти робиш.